Події, що відбуваються у мультфільмі, дозволяють підвищувати обізнаність малюка, розвивати його мислення і уяву, формувати його світогляд. Таким чином, мультфільм – це ефективний засіб виховання дитини. Але спеціалісти все ж не радять дивитися мультфільми надмірно. Чому так, ми дізнавалися у дитячого психолога Альбіни Шах.
Якщо говорити про вплив таких мультиків на дитину, якщо це дозовано небагато, да, там одну серію за один-два дні, то це достатньо цікаво і не навантажує дитину. Якщо це говорити про те, що батьки можуть посадити перед телевізором за цей час, їм треба якусь роботу зробити, то відповідно йде навантаження не тільки фізично, там очі, вуха і позвонок, тому що сидить весь час і дитина або там крутиться, але в усякому разі не фіксує саму себе, але може говорити про те, що дитина обмежує своє сприйняття світу. Вона сприймає його через цей мультик, вона сприймає через поведінку казкового героя.
Ніколетті 12. Вона веде активний спосіб життя. Улюбленим мультиком дівчинки є «Губка Боб». Та все ж для телевізора знаходить дуже мало часу.
Переважно мультики веселі, тому що від настрою за день бувають погані враження, і мультики веселі можуть звеселити. Ну, я часто дивлюся Спанч Боба, це теж дуже смішний мультик. Спанч Боб мені подобається характер героїв, їхня всілякі пригоди, те, що чим вони займаються. Я навчаюся в школі, потім у мене гурток і навіть потім домашня робота, і немає часу навіть телевізор дивитися.
Тож судити однозначно про вплив мультфільмів не можна, бо усе, що в міру, добре, а дитина – істота щира і відкрита. Всю інформацію вона всмоктує як губка. Та все ж радикально позбавляти малюка перегляду мультфільмів не варто, радять психологи. Хороша анімація – це маленька казка в очах дитини, де добро перемагає зло. Якісні та позитивні історії допомагають прискорити процес розвитку, розширити кругозір, розвинути фантазію та уяву.